Друзі, усім привіт! З вами Неля. Ось, пам'ятаєте, ми ось такі малесенькі стаканчики а, насіння, яке я збирала минулого року. Рівно два тижні пройшло, ми третього червня, третього червня садовили, значить, насіння, і ось із трьох стаканчиків тільки один ось такий росточок. Буде кумедно, якщо це не те, що треба. Зараз я вам продемонструю. Ось, ось така квітка минулого року була. Я ще й записала відео коротесеньке з нею. Зараз я вам продемонструю його. Ось так він зав'яв. От, я йому дала достигнути. І ось такі, ось таке насіння зібрала минулого року. Це був липень, коли я збирала таке насіння. Ось. Воно досохло за зиму, і в липні я його посадовила. <laughs> В червні, перепрошую, третього червня, ось це посадовила. Ось таке, ви бачили їх. Трансляція була третього червня. Щось так довго розповідаю, там, мабуть, щось хороше. Це ж певно, що щось хороше. Ось, отже, з отого всього один зелененький росточок. Ось такі файні спогади, один зелененький росточок із тої квітки. Сподіваюся, що це не що-небудь, що було в ґрунті, а це саме ось ця рослина. Ну, але ж побачимо. Все одно дуже приємно, що змогла зібрати це насіння і, можливо, виросте ось така рослинка. От такої. Друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Дай Боже спокою. Якщо хочете, я вам ще можу трошечки розповісти за припинду. Я сьогодні цілий день із, перепрошую, з чатом джі пі ті тут спілкуюся. Значить, я йому задала питання таке, що таке припинда, як її в'язати, скільки часу то займає, скільки треба матеріалів і яких. От. І він мені чесно відповідає, я можу вам навіть ось такого демонструвати, можливо, так буде і краще.
Чи все видно? Сподіваюся, що все. Вітаю! Перед тим, як відповісти, рекомендую, зрозуміло. Припенда – це традиційна українська жіноча прикраса, яка є різновидом нашийної оздоби. Найчастіше її робили зі стрічок, шнурів, бісеру, монет, ґудзиків та інших декоративних елементів. Припенда може служити не лише прикрасою, а й оберегом. Тобто, бачите, друзі, припенда – це не лише, як я раніше думала, що це такий фартух, от, а це будь-яка прикраса. Розумієте? Ось я там написала, як її в'язати, виготовити, маючи на увазі саме фартух. Воно мені пише, основа – це шнур або тасьма, довжина якої відповідає обхвату шиї плюс п'ять-десять сантиметрів для зав'язування. Тобто припинда – це будь-яка така прикраса, забаганочка, якою хотіли оздобити свій одяг. Мож... Декор. Пришивають або вплітають бісер, паєтки, гудзики, намистини чи дрібні монетки. Можна в'язати гачком або технікою макраме, залежно від стилю, який ви хочете отримати. Тобто, розумієте, для мене це новина, що, що це не фартух. Бо зараз в Тіктоку і загалом в інтернеті е, скрізь припенда подається як фартух. Значить, ну це вже скільки часу займає, це стосується саме прикраси, розумієте? От. Матеріали: шнур або стрічка, бісер, намистини, гачок, голка з великим вушком, нитки, ножиці, то таке. Зрозуміли, так? О, тепер я його питаю вже детальніше. Значить, як щодо припенди у формі фартуха? Чи правильно використовується цей термін? Яка різниця між припендою і фартухом? Коли її слід носити і з чим? Багато задаю питань задля того, щоб, е, бо в мене не проплачений чат джі пі ті, і тому я намагаюся за один запит використовувати щонайбільше питань, і таким чином там обмежена кількість тих запитів, я ще не зрозуміла скільки. Але потім запитаю. <clears throat> Коли її слід носити і з чим, кольори, можеш навести мені фотоприклади, є якісь сталі схеми в'язання припенди, ну, тобто все запитала чисто. Маєш якісь поради щодо створення припенди фартуха? А яка різниця між фартухом, припендою і запаскою? Чи це одне й те ж саме? Чи носять припенду заміжні жінки? Напиши усе, що тобі відомо з цієї теми, будь ласка. Отже, запитала просто все. Ну і зрозуміло, що тепер він уже чат шукав мені ресурси саме з припендою фартухом.
Друзі, слід розуміти, що о, чат джі пі ті шукає вам ті відповіді, які він знайшов на форумах, чатах і таке інше. Якщо там буде щось інакше, то е, ну, це не обов'язково правда, це не історичні документи, не літературні там якісь джерела, а це те, що знайшлося в інтернеті, і як люди так трактують, а вони можуть, так і я, як і ми з вами, помилятися у трактуванні. Тобто це із інтернету. Зараз трошечки більше зроблю. Ось така припинда, але то я бачу, що це не гачком в'язана, а це саме, якщо бачите, мереживо пошите у формі, у формі фартука. Зараз трошечки далі. Ось тут така сама ситуація. Це мереживо, яке просто пошили у формі фартука. Ось це мені важко сказати. Це може бути як і техніка виколювання по тканині, так і дрібне мереживо або ж дрібна, дрібна в'язка. Перепрошую. Пробачте, друзі, мала відповісти. Ось така є припинда. Не, не впевнена щодо а, її в'язання. І ось оце вже однозначно в'язана гачком, але це трошки не те, що я хотіла б носити, воліла б. Вона така, знаєте, ця припинда, вона схожа і на скатертину, ем, і на якесь оздоблення таке в хаті, знаєте, от на телевізор колись <laughs> вішали такі. От, тобто її можна куди завгодно. Вона мені щось не дуже. Отже, значить, що таке припинда? Другий раз він мені відповідає. Бачите, різні е, джерела. Ось тут я е, на початку спитала, що таке припинда. Він мені пише, це традиційна жіноча, українська жіноча прикраса, яка є різновидом нашийної оздоби. Так? От, коли я вдруге його питаю, що таке припинда, він мені пише, припинда – це традиційна українська прикраса апрон, короткий фартух без нагрудної частини, який зав'язується на талії. Інші синоніми – фартух, запаска, передник, попередник чи плахта. Тобто можете розуміти, що чат джі пі ті, він е, може вам видавати на одне й те саме запитання абсолютно різні відповіді. Але я рада, що я дізналася, що я не так точно задала питання і е, що дізналася ще і що то нашийні прикраси. У говірці припенда – це фартух. Видно це в локальному прикладі. Припенда – це звичайний жіночий фартух. Значить, ось де він знайшов. Волинь. Волинь крапка ком крапка ю а. вісімнадцятий рік. Розумієте? Ось це джерела. Джерела варто перевіряти. Тут е, джерело Інстаграм, тут джерело Пінтерест. А вгорі там джерело не вказане. Жіноча прикраса. Де він взяв таку? Десь узяв, але не вказав джерело. Так, далі. Відмінності між фартухом, припендою, запаскою і іншим. Фартух – широка загальна назва для головного покриву, що захищає одяг. Тобто не голову, а просто найважливіший покрив, що захищає одяг. Припенда – варіант фартуха, коротка, без нагрудника, зазвичай оздоблена або в'язаним декором. Зазвичай оздоблена або в'язаним декором. Трошечки, ну тут такі моменти, да. Запаска. Більш широке покриття. Складається з двох частин – задника, задня ширша, і передниці. Передня частина – це, власне, фартух, плюс припенда. Запаска носиться як утилітарний елемент, іноді з вишивкою. Передник або попередник – синоніми до припенди, якщо є лише передня частина. Плахта – то є спідниця, що традиційно носиться разом із запаскою. Тобто запаска – це як два фартухи спереду і ззаду, а плахта – це спідниця, на яку нав'язується запаска. Ось такого. Тобто є з чим розбиратися, друзі, і це дуже цікаво. Так, коли носити з чим? Повсякденний стрій разом із вишиванкою та запаскою. Припенду, передницю зав'язують поверх запаски. Тобто знизу плахта, вона ж є спідниця, на неї запаска, тобто це передники спереду і ззаду, і е, на горі припенду. Припенда вже із е, всякими візеруночками, всякими забавками, і оце вона є прикрасою поверх припенду.
Святковий варіант, оздоблена вишивкою, оздобами, становить частину святкового костюму. Ось таке. Тобто це не обов'язково в'язане, це може бути шите. Оцей вишитий фартук, оце воно і є припенда. Кольори. Основні кольори – чорний, синій для праці, чорно-синій традиційні. Святкові яскраві з оксамитом, з золотистими срібними нитками, мереживом, бісером. Значить, далі. Хто носить? Заміжні, заміжні жінки носили як частину строгу та зручну, але обрядову одежу. Мені здається, що тут просто неповне речення. Воно так чи перекладено так, чи е, як це? Джерела, де воно бере там неповні речення. Тобто чат джі пі ті, він шукає, він старається. Але, але. Невістка заміжня могла носити святково оздоблену припенду на урочистості. Також оберіг при вагітності. Фартух накривали живіт, вважалося магічно захисним. Також тут якесь речення. Значить, Хістровком і Тік-Ток. <laughs> Джерела Хістровком і Тік-Ток. Ну таке, тобто, що він може знайти в інтернеті, те і вважає за істину. Розумієте? Конкретних традиційних схем в'язання припенди не збереглося. Але сучасні моделі в'язані гачком топові ага, на пошукових платформах. Дає гарні фото. Ну, давайте. Зараз побачимо. Ага, не хочу. Ось такого. О, ця мені припенда дуже до вподоби. Я навіть думаю, можливо, можливо, взяти і просто якийсь листочок клітинку і намалювати рапорт, щоб можна було вив'язати. Щоб о, ось ці о, окантовочки не в'язати окремо, не обв'язувати, а одразу одним полотном в'язати, щоб воно було легесеньке таке, без швів зайвих. Ось можете подивитися, дуже гарно. Так, дякую, лишаємо. Ага, там уже далі пішли всякі. Не хочу. Не хочу я заходити. Так.
Значить, поради для створення припинди фартуха. Матеріал: бавовна для роботи, мереживо оксамит для святкових. Розміри. Довжина приблизно сімдесят сантиметрів, залежно від зросту, звісно. Думайте, з чим ви будете носити, і щоб припинда не була довша за спідницю, бо буде нефайно. Ширина приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. Але ж також дивіться, якщо дуже стрункенька дівчинка, то щоб воно її не охоплювало. Розумієте, коли талія шістдесят сантиметрів, а ширина, е, припинди п'ятдесят, то воно буде її охоплювати, тобто там трошки вужче можна. Коли талія більша, то, звісно, там уже більше робіть, щоб воно виглядало пропорційно і приємно на, на погляд. Так. Оздоблення. Традиційні смуги, вишиті золоткі, золоті нитки, мереживо. Тобто, знову ж таки, ніхто не каже нічого про в'язання. Практична конструкція. Бокові зав'язки до ста п'ятдесяти — двохсот сорока сантиметрів довжини. Це від талії залежить. Комбінування. Поверх запаски або самостійно з вишиванкою, спідницею, сукнею. Ну, я бачила, що дівчата просто на сукні вдівають, і буває, що із брюками гарно, так, із штанцями. Гачі від Гуччі. Так, підсумково. Фартух – то є загальний термін. Запаска – це повна спіднична фартухова комбінація. Спіднично-фартухова. Передник-попередник – синонім припинди. Таке саме, але а, із, як це, із тканини, а не в'язане чи вишите. Припинда – короткий декоративний фартух. Тобто він має бути коротший за а, передник, якщо будете на передник вдівати, коротший за запаску. От. Тобто, або коротший за спідницю, за спідницю чи сукню. Це треба. Запаска включає тил і перед, припинда лише передня частина. Заміжні носять як утилітарний і святковий елемент костюму. Так, тут я його попросила схеми. І бачите, він, е, ну, чат джі пі ті не розуміє різницю між простим в'язанням, бабусиним квадратом, запаскою і всім іншим. Тобто він мені дав схеми, як, як то кажуть, як Бог на душу положить. Це взагалі не стосується припинди. А ось це, зараз я, мабуть, ось так поверну назад.
Ось це дуже файна робота. І ось які зав'язочки гарні зв'язані. І із бабусиного квадрату, бачите, візерунком. Тобто купа квадратиків вона нав'язала дівчинка і посшивала між собою декоративним швом. Дуже мені подобається оця припинда, але ж тут мороки. І тут дуже дрібним гачком треба в'язати. Це десь гачок півтора, мабуть. Все, більше немає візеруночків. Тоді зробимо далі, читаємо. Так, попросила приклади схем. Звісно, він там щось не крепко мені. О, і попросила ще варіантів. Він мені видав ось такий варіант. І, чесно кажучи, до цього я вважала би, що це не є припинда, а нині я вже сумніваюся, чи то є припинда, чи ні. О, ось це точно є припинда. А ось це просто фартух стилізований. Дуже милий, але то не припинда. Це саме фартух, а ми знаємо, що припинда без верхньої частини. Чат джі пі ті нам це вже розтлумачив. Але ж який гарний. Десь крочет. <laughs> Дуже гарний, мені подобається, це дуже мило. Я так розумію, що тут е, кармашки відділені ось так гарно. Так. Ну, далі то вже він мені пояснює, як в'язати, а я розумію, що чат джі пі ті сам не розуміє, як його в'язати. І ось тут я його попросила зробити мені схему. Я вчора так само спілкувалася. От, і ось такий іще знайшла фартух. Ось такий. Його можна і наперед носити, і на бік. Тобто саме як забавку. Йой, зараз, зараз я наведу. О, файна є. І він мені попросила чат джі пі ті зробити схему. В принципі, тут і так е, легко схему цю намалювати. Просто більший, більший аркуш паперу в клітинку взяти і намалювати. От я йому пишу, можеш намалювати мені по клітинках цей візерунок або схематично, щоб можна було в'язати гачком. Просто отак от запит тут можна писати, як вам заманеться. Він написав, да, філейне в'язання, і ось що він, бідолашний, мені наробив. Тобто, ну, от схематично, ну, ну, ромбики є, принаймні. Це, знаєте, батя, я стараюсь, <laughs> називається. От таке.
Так, далі по блоках попросила намалювати. Ось він мені так гарнесенько зробив. І це все. І, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, до якого фрагменту відноситься ось цей момент. До якого тут фрагменту. Йой, зараз. З цього фартуха, до якого фрагменту ось ця схема відноситься. Вона симетрична, на щось вона схожа, але Бог його знає. Так, попросила зробити увесь фартух. Схема готова. Завантажити. Сеанс інтерпретаторів кода завершився. Та що ж таке? Друзі, треба одразу завантажувати, як тільки він присилає файл, бо ось таке повідомлення, що сеанс інтерпретатора кодів завершився. І тепер я не можу P N G скачати. Добре, спробуємо ще раз. Зараз, може, я йому ще раз напишу. Вибачте, однією рукою пишу. Сподіваюся, що в мене ще не вичерпано ліміт на сьогодні. Ось, пишу, можеш прислати ще раз, бо я не встигла зберегти. І надсилаю. І чекаємо. Звісно, ось нове посилання. Зображення, завантажити схему. Сеанс інтерпретатора кодів завершився. <laughs> Так, друзі, маєте трошки почекати.
Відчуваю, що я буду бодатися сьогодні до того моменту, поки... Отже, я йому так і написала, що коли намагаюся скачати, пише сеанс інтерпретатора кодів завершився. Як мені отримати файл? Початок завантаження. Неймовірно. А ну ж, давайте поглянемо, що він там навантажив. <laughs> Він мені дав лише ось цей маленький фрагмент, і він мені, знаєте, на якогось утьонка маленького схожий. А загалом не те, що я хотіла побачити. Халепа. Мені треба ось ця припинда. Добре, буду намагатися, спробую, можливо, отримаю, а ні, доведеться самі малювати. Друзі, які у вас іще є питання щодо припинди? Я би поставила ці запитання чату джі пі ті, і ми б разом із вами побачили ці відповіді. Якщо щось маєте, якісь запитання, пишіть. Всім дякую за увагу. І знову ж таки, усім тихого дня, спокійного, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!